Шановні депутати, за свободу і незалежність щодня борються люди України. Такі люди, як Саша та його бабуся. Саші було лише 11 років, коли росіяни напали. Він і його мама шукали прихистку в підвалі свого міста в Маріуполі. Одного ранку вони вийшли, щоб дістати їжу, і саме тоді почалося справжнє пекло. Злива російських бомб обрушилася на житловий район. Усе потемніло, і Саша відчув, як у нього горить обличчя. У нього під очима застрягли уламки. За кілька днів російські солдати увірвалися в місто. Вони забрали Сашу та його маму до так званого росіянами фільтраційного табору. Потім Сашу забрали. Йому сказали, що мама йому не потрібна. Він поїде до Росії, і там у нього буде інша російська мама, російський паспорт, російське ім'я. Його відправили до окупованого Донецька. Але Саша не здався. Він не здався. На одній із зупинок дорогою він попросив у незнайомця телефон. І він подзвонив своїй бабусі Людмилі, яка жила у вільній Україні. Бабусю, просто забери мене додому. Вона не вагалася ні секунди. Її друзі казали їй, що вона божевільна, якщо поїде, але Людмила зробила неможливе, щоб дістатися до нього. І за допомогою українського уряду вона поїхала до Польщі, Литви, Латвії, Росії, а потім нарешті до окупованої України. Вона повернула Сашу. І тією ж довгою дорогою привезла його у безпеку. Але їхні серця досі розбиті. Щодня вони продовжують боротися, щоб знайти маму Саші, яка десь застрягла через жорстоку війну Росії. Я хотів би подякувати Саші та Людмилі за те, що дозволили мені поділитися їхньою історією. Для мене честь, що вони сьогодні тут з нами. І, шановні члени, будь ласка, приєднайтеся до мене у відданні шани Саші та Людмилі, а також невпинній боротьбі України за свободу. Встань. Ми звикли говорити такими термінами, адже наш союз у своїй основі є проєктом миру. Але правда полягає в тому, що сучасний світ невблаганний, і ми не можемо ігнорувати труднощі, які європейці відчувають щодня.
Вони відчувають, як земля хитається під їхніми ногами. Вони відчувають, що все стає складніше, навіть попри те, що самі працюють ще наполегливіше. Вони відчувають наслідки глобальної кризи, зростання вартості життя. Вони відчувають, як швидкість змін впливає на їхнє життя та кар'єру. І вони хвилюються через нескінченну спіраль подій, які бачать у новинах, від спустошливих сцен у Газі до невпинних російських обстрілів України. Ми просто не можемо чекати, поки ця буря мине. Це літо показало нам, що немає місця і часу для ностальгії. Прямо зараз окреслюються лінії фронту нового світового порядку, заснованого на силі. Тож так, Європа повинна боротися за своє місце у світі, де багато великих держав або байдужі, або відкрито ворожі до Європи. Світ імперських амбіцій та імперських воєн. Світ, у якому залежності безжально перетворюють на зброю. І саме з усіх цих причин повинна з'явитися нова Європа. І, шановні депутати, це має стати моментом незалежності Європи. Я вірю, що це місія нашого Союзу – бути спроможними дбати про власну оборону та безпеку, взяти під контроль технології та енергію, які забезпечуватимуть наші економіки, вирішувати, в якому суспільстві та якій демократії ми хочемо жити, бути відкритими до світу та обирати партнерство з союзниками, як давніми, так і новими. Зрештою, йдеться про те, щоб мати свободу і силу визначати власну долю. І ми знаємо, що здатні це зробити. Адже разом ми вже показали, на що здатні, коли маємо спільні амбіції, єдність і відчуття нагальності. Мушу сказати, я вже збився з рахунку, скільки разів мені це казали. Європа не могла зробити цього і не могла зробити того під час пандемії, щодо плану відновлення у сфері оборони, підтримки України, енергетичної безпеки, і цей перелік можна продовжувати. Та щоразу Європа залишалася єдиною і досягала мети. І зараз нам потрібно зробити те саме. Отже, шановні депутати, головне питання для нас сьогодні дуже просте. Чи вистачить у Європи рішучості боротися? Чи маємо ми єдність і відчуття нагальності? Політична воля і політична майстерність до компромісу.
Чи ми просто хочемо сваритися між собою, бути паралізованими нашими розбіжностями? На це питання маємо відповісти всі ми. Кожна держава-член, кожен депутат цього парламенту, кожен комісар. Всі ми. І, на мою думку, вибір абсолютно очевидний. Тож сьогодні я закликаю до єдності, єдності між державами-членами, єдності між європейськими інституціями, єдності між проєвропейськими демократичними силами цього парламенту. Я тут і весь склад колегії тут готові зробити це разом із вами, готові зміцнити проєвропейську демократичну більшість, адже саме вона єдина здатна забезпечити майбутнє для Європи.